І так, на сьогодні денний текст Друге Царств, десята глава, п'ятнадцятий вірш. Чи твоє серце так до мене прихильне, як моє серце до твого серця? І відказав Йонадав: так. І тоді сказав їй: сідай за мною. Слухаємо значення. Люди, знані тепер як Йонадаби, мусять доказати їх повне послушенство до Божого, до приказу Господнього. Це ті люди доброї волі до Бога, котрих Він схоронить і захистить від вогню горя Армагеддону. І вони переживуть і далі житимуть. Такі люди мусять доказати їх добру волю до Бога тим, що вони стануть по стороні теократичного правительства під Христом. І мусять вчинити це зараз, нім битва Армагеддон візьме місце. Час короткий. Бог приказує своїм свідкам нести вість правди до таких людей доброї волі, щоб вони могли пізнати Бога і Христа і знайти життя. Велика громада таких людей – це ті, що живуть тепер і котрі ніколи не помруть, а житимуть навіки і будуть відроджуватись і приходити до звершеного стану фізично, до звершеного стану розумово і до звершеного стану і морально. Коментар взятий із Вартової башти за перше число, тобто перший місяць, п'ятнадцяте число, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так нам показано є в прикладі, як Іуй запросив Йонадаба, то перше він звернув увагу на то, чи серце твоє так розположено до мене, як моє до тебе. У значенні показано, що люди, знані тепер як Йонадаби, вони мусять доказати повне і радісне послушенство до Божих правил, законів, до Божих вимог, до Божого приказу, який поступає згідно біжучого часу.
Ці люди доброї волі, котрі чують правду і мають нагоди стати по стороні Бога, Єгова обітує, що Він їх схоронить, захистить, подасть помощь і охорону під час Армагеддону. І вони, каже, будуть далі жити і після Армагеддону. Такі люди, котрі побачать такі дарунки від Бога для свого життя, вони мусять доказати вірність і показати добру волю до Бога, що вони стають по стороні теократичного правління, Божого правління. Теократичне правління – це є Бог Єгова, Ісус Христос, всі Його ангели, херувими, серафіми, клас Церкви Божої, котру Бог вибрав, сто сорок чотири тисячі. Признаються теократичне правління на землі остаток від цієї Церкви Христової, котрий працює на землі після Першої світової війни з тисяча дев'ятсот двадцять другого року і до Армагеддону. Це є це теократичне правління під Христом. І каже, вони мусять вчинити цей послух і стати по стороні цього Божого теократичного правління зараз, каже, нім битва Армагеддон возьме місце. І так бачимо, що в цьому часі ми живемо в часі оказії битви Армагеддон, де виробляється слава для Божого ім'я. І вже втеча із цього світу є надто важка, а можна сказати, неможлива. Тому що люди стали прихильні не до, не до теократичного правління, а стали прихильні до правління, котре виставив диявол через різні зорганізовані організації і народи. Тому тут зазначено є ще в той час, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, що час короткий. Зауважаємо, в цей час короткий Бог приказ-, приказав своїм слугам: ви оповістіть це проміж народи, щоби народ це чув і не мав вибачення, щоби ті, котрі доброї волі до Бога, щоб вони могли пізнати Бога Єгову, Ісуса Христа і знати цю дорогу, котра веде до життя.
Ну, нам ясно показує пророцтво великий вождь наш, більший Гедеон, як тоді Гедеон провадив до битви, тепер Ісус Христос провадить до битви Армагеддон. І каже, тоді всім було дано приказ, дивіться на мене, що я роблю, то і ви. Тепер Ісус Христос подає цей приказ, щоб всі дивилися на Ісуса Христа і виконували ті пророцтва, вимоги тих пророцтв, котрі остаточно завершують діло Єгови на землі. Тому велика громада таких людей, котрі зібрані починаючи від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вони живуть тепер, сказано, і ніколи не помруть. А многі соблазнилися, бо побачили, що многі уснули. Ті, котрі помирають якби фізично, у Бога є живі. І якщо доказали вірність, вони будуть підняті і будуть дійсно і духовно, і буквально жити. Тому тут зазначено далі, що вони будуть жити навіки, будуть відроджуватись, це вже в тисячолітньому царстві, і приходити до звершеного стану фізично, до звершеного стану розумово, бо сьогодні багато є розумово цілковито спорчені, і розуму будуть приходити до совершенного стану як розумово, так і морально. Не буде цієї психічності, котра сьогоднішній день є, не вспієш сказати слово, а психіка вже людини нарушена і незвершена, і в цих обставинах дуже роздражена. Тому від імені Бога дається повеління показати послушенство до Його прикази, стати твердо по стороні теократичного правління і радісно підкоритися до Армагеддону його волі, приказам і рішенням. Це текст і значення.